Сьогодні у Червонозаводському суді міста Харкова, де проходять засідання по справі екс-мера Слов'янська Неллі Штепи, слухали свідків сторони обвинувачення Викуа та Олексія Півовара. Обидва мешканці Слов'янська. Вони розповіли суду подробиці подій 12 квітня 2014 року, коли було захоплено міське управління міліції бойовиками, і, за словами свідків, Неля Штепа була всередині будівлі. Вона спілкувалася з терористами. А ще раніше у Слов'янську проходили сепаратистські мітинги кожної неділі, зазначив свідок ВКА. Також суд цікавили події 9 травня 2014 року. І, за словами Олексія Півовара, Штепа виступала на мітингу перед людьми, де закликала дочекатися Путіна, який повинен був, за її словами, врятувати мешканців містечка. Сама пані Штепа слова свідків відкидає. Каже, що це помста одного з них. Начебто Олексій Півовар просив її руки і серця, але вона йому відмовила, і тому він мститься і свідчить проти неї. Наступне засідання призначили на 19 травня. Там мають знов заслухати свідків сторони обвинувачення, яких всього 10. Сторона захисту також оприлюднила свій список. В ньому 50 прізвищ.
Справа рухається, проводяться допити свідків. Ускладнюється лише тим, що не кожен свідок зараз може завчасно приїхати сюди, тому ми рухаємося, але 2-3 свідка ми допитуємо.
Один из свидетелей, который был допрошен первоначально, являлся, ну, якобы участвовал там в допросе пленных, якобы участвовал в иных там каких-то действиях, которые, ну, не, скажем так, являются правонарушением по нашему действующему законодательству. А второй свидетель, он был какое-то время работал с Неллей Игоревной Штепой вместе, и впоследствии у них каким-то образом пути разошлись. И, как она поясняет, по всей видимости, каким-то образом он затаил на нее какую-то обиду.